Ви закохаєтесь в цей фільм або зненавидите його. Привіт! Мене звуть Львівська відьма, і сьогодні ми оглядаємо фільм «Каскадер». Це кіно перше за дуже довгий час, від якого я просто в захваті. І я сиділа і посміхалась ціле кіно. Перші п'ятнадцять хвилин, чесно скажу, ви можете трошки підзасипати. Там герой дуже багато розповідає про себе, там початок такий дуже повільненький, і ви думаєте, бляха, що за фігня, на яку я сюди взагалі прийшла чи прийшов. Але потім, як тільки він прийде додому того, кого він шукає, і це не спойлер, тому що це є у трейлері, почнеться веселуха. Просто зверніть увагу, як вони круто вставляють фразочки з дуже відомих фільмів і дуже відомі речі, які відбуваються у всіх фільмах. Наприклад, він бере пістолет, тримає його у руках і кладе на місце. І ти такий, о, чеховська рушниця! Такий, блін, круто! От подушка від дивану. Телефон, знову ж таки, те, що відбувається з телефоном у кожному довбаному кіно. Ручка, не буду казати, що, але ви зрозумієте, про що я. Приготуйтеся до того, що це не романтична комедія і не бойовик. Це кіно про кіно і кіноіндустрію, про каскадерів, про режисерів, про операторів, про цю величезну, неймовірно сильну махіну, яка стоїть за кадром, якої ми не бачимо. Ми бачимо тільки основних героїв, тільки основних акторів, які є на екрані. А ті всі люди, які створюють цю магію кіно, вони завжди поза кадром.
Моя.
Ти каскадер, ніхто не помітить тебе, це твоя робота, без образ.
Я не ображаюсь, хіба трішечки.
І, і цей фільм – це насправді ода для них. Це фільм для них, щоб показати, що вони важливі. Це кіно – це як величезний омаж, величезний саркастичний жарт, який дуже круто знятий, в якому дуже класні актори і дуже-дуже багато різних крутих сенсів, а також референсів на відоме кіно і на все, що відбувається у цьому відомому кіно.
Труп у ванні з льодом?
Повністю дохлий, Гейл. Супер дохлий.
Мені цей фільм неймовірно сподобався. Він дуже крутий, він захоплюючий, і я посміхалась всі дві години.
Ні, не зможеш. Це небезпечно. У тебе є сходи. Добре, добре.
Трошечки затягнутий, але знову ж таки це може бути референс на основну масу кіно, яка виходить до кінотеатрів. Коли ти приходиш на фільм і ти не розумієш, якого милого так довго все відбувається, а він просто затягнутий, щоб попасти в хронометраж кінотеатрів. Але мені здається, що це дуже круте кіно. Під нього можна відпочити, Отримати задоволення від картинки, отримати задоволення від спецефектів, які в цьому фільмі, в принципі, показуються, як вони створюються, ці спецефекти. Отримати задоволення від прикольної <laughs> романтичної лінії. Вона прикольна, вона не супер з дивними поворотами і так далі, але вона просто прикольна. Розслабитися на дві години і подумати про кіно, а потім посидіти і позгадувати, до чого конкретні референси. Мені це зайняло два дні. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви збираєтесь іти на це кіно, а якщо ходили, чи сподобалося вам чи ні. Мені дуже цікаво почути вашу думку. Мене звуть Львівська відьма. Побачимось наступного разу. Па-па!